Привіт! А ось і сьогодні 21 березня. Всесвітній день поезії,
Vision di pietà, di onta e afflizione, orribil pensiero, un'alma in prigione.
Всесвітній день сну та Міжнародний день лялькового театру. У 1923 році у Парижі доктор Роже виступив із лекцією про користь тютюнопаління. Він розповідав, що нікотин має антибактеріальні властивості та дуже добре впливає на функціонування організму. Коротше, казки діда Панаса. Хоча в той час питання так детально, як зараз, не вивчали. І фіг його знає, може той чоловік дійсно вірив в те, що говорив. У 1961-му у Ліверпулі Бітлз відіграли свій перший концерт. У 1994 році Стівен Спілберг отримав свої перші два Оскари за «Список Шиндлера». А ще ось сьогодні народилися Лазар Вайсбейн, він же Леонід Утьосов, Юрій Мушкетик, Гері Олдман та Роналдіньо. Таке ось і сьогодні.